Уявіть собі ситуацію. Середина дев'ятнадцятого століття, престижний шаховий турнір. Глядачі в очікуванні захоплюючої гри. Але що це? Обидва гравці заснули прямо за шахівницею. І це не жарт чи якась видумка. У тисяча вісімсот п'ятдесят першому році на турнірі в Лондоні помічником арбітра був зроблений по праву історичний запис. Партію не вдалося закінчити, оскільки обидва суперники заснули. І це насправді була досить серйозна проблема, яка дуже заважала розвитку та популяризації шахів. Адже давайте будемо відвертими, шахи не такий видовищний вид спорту, як більшість інших. І як ви вже переконалися, іноді й самим гравцям не цікаво, що вже говорити про глядачів. І не дивно, адже кому буде цікаво спостерігати за тим, як двоє гравців декілька годин поспіль навіть не торкнулися фігур. В ті часи партія могла тривати нескінченно довго, оскільки не існувало жодних обмежень щодо часу на роздуми. І деякі гравці цим активно користувалися. Особливо популярною була так звана стратегія виснаження, коли гравець, маючи навіть програшну позицію, навмисно затягував партію. Ідея була в тому, що суперник просто втомиться, почне робити помилки і зрештою програє. І саме кумедне, що іноді це дійсно спрацьовувало. Ось вам яскравий приклад. Легендарний англійський шахіст Говард Стаутон не витримав повільності свого суперника і просто здав матч. При цьому рахунок був шість два на його користь, а для перемоги в матчі потрібно було всього сім перемог. Уявляєте собі рівень відчаю? З цим треба було щось робити, тому почали експериментувати з різними способами контролю часу. Пробували використовувати свічки однакової довжини. Коли свічка догорала, час гравця закінчувався. Але виявилося, що свічки горіли з різною швидкістю, залежно від протягів у приміщенні. Також пробували використовувати пісочні годинники. Гравець після того, як робив хід, ставив його у горизонтальне положення. Однак це було дуже незручно та непрактично, тому від цієї ідеї швидко відмовились. У тисяча вісімсот шістдесят шостому році на неофіційному чемпіонаті світу у Лондоні вперше застосували секундоміри, якими керували судді. Це було вже набагато краще, але уявіть собі, для кожної пари гравців потрібен був окремий суддя. А в наступному році запропонували досить оригінальне рішення. Гравець, який не встигає зробити десять ходів протягом години, виплачує по п'ять франків за кожні наступні п'ятнадцять хвилин. І хоч ідея штрафів була цікавою та логічною, в результаті це призвело до того, що в турнірі переміг найбагатший його учасник – угорський біржовик Коліш. Він і заплатив найбільшу кількість штрафів, які навіть перевищили розмір призу за перше місце. Після цього почали жартувати, що в шахах перемагатимуть лише багатії. І ось, нарешті, у тисяча вісімсот вісімдесят другому році стався справжній прорив. Було винайдено механічний шаховий годинник. Здавалося б, проста конструкція. Два годинники з'єднані спеціальним механізмом. Зробив хід, натиснув кнопку, твій годинник зупинився, а у суперника почав іти.
Цей винахід змінив шахи назавжди. Тепер всі учасники отримали рівні умови. Гра стала динамічнішою та цікавішою, зникли нескінченні партії, а також з'явилася можливість проводити масові турніри. З часом годинники вдосконалювалися. Додали прапорець, який допомагав чітко встановити, коли у гравця завершувався час. Додали лічильник ходів і навіть звуковий сигнал, який спрацьовував при закінченні часу. З розвитком технологій почали з'являтися і електронні шахові годинники, які швидко набирали популярність. І хоч сучасні технології дозволили додати до годинника деякі корисні функції, як от можливість встановлення різних часових періодів, збереження налаштувань у пам'яті та навіть можливість підключення до комп'ютера. По суті, нічого нового вони не привнесли. Це був такий самий шаховий годинник, просто електронний. І хоч використання шахових годинників вирішило безліч проблем, одна суттєва все ще залишалася. Доволі часто, коли в одного з гравців залишалося обмаль часу, а позиція в нього була виграна або нічийна, він мав право звернутися до судді з вимогою присудити нічию. І це доволі часто призводило до серйозних суперечок, оскільки суперник міг бути категорично не згоден з рішенням судді. Адже як суддя, який частіше всього не є сильним гравцем, може об'єктивно оцінити позицію? І навіть якщо зможе, чи це взагалі справедливо? І тут на сцену виходить легендарний Боббі Фішер, одинадцятий чемпіон світу з шахів. Він придумав геніальне рішення – новий тип шахового годинника, який додає гравцеві певну кількість часу після кожного ходу. Цей винахід став справжньою революцією. Стало майже неможливо програти партію по часу при виграшній чи дійсно нічийній позиції. Тому і правило з правом на вимогу нічиї зникло само собою, що в результаті зменшило кількість спірних ситуацій та значно полегшило роботу суддям. Винайдення та стандартизація шахових годинників дозволила запровадити різні часові контролі. Класичний контроль, де на партію дається більше години. Один з найпопулярніших форматів часу – це дев'яносто хвилин плюс тридцять секунд після кожного зробленого ходу. Швидкий контроль, або як його ще називають рапід, від десяти до шістдесяти хвилин на партію. Найпопулярніший формат – десять хвилин плюс п'ять секунд після кожного зробленого ходу. Та блискавичний контроль, або бліц, коли на партію дається менше десяти хвилин. Найпопулярніший формат – три хвилини плюс дві секунди. Також існує доволі цікавий формат проведення партії, так званий Армагеддон. Він застосовується в турнірах в тих випадках, коли у гравців однаковий рахунок і рівність по всім додатковим показникам. Гравець, який грає чорними фігурами, отримає меншу кількість часу, але у випадку нічиї йому зараховується перемога. Кожен з цих форматів часу вимагає різних навичок від шахістів. Якщо при класичному контролі є час на роздуми, що дозволяє глибоко аналізувати позиції та прораховувати складні варіанти, то бліц – це справжня перевірка інтуїції та знання типових позицій. А при Армагеддоні білим потрібно атакувати, щоб будь-яким способом виграти партію, в той час як чорним можна не ризикувати, оскільки їх влаштовує нічия.
А що робити, якщо ви хочете пограти з кимось з друзів або родичів в шахи, але у вас під рукою немає шахового годинника? З появою смартфонів і ця проблема вирішилась. Адже зараз можна просто завантажити застосунок шахового годинника прямо на свій телефон. Однак я маю вас попередити, будьте дуже обережні при виборі суперника, якщо використовуєте смартфон як шаховий годинник. Шахи – це досить емоційна гра, і деякі гравці можуть, скажімо так, занадто емоційно реагувати на поразки. І в такому випадку ваш смартфон може випадково постраждати. З появою онлайн-шахів концепція шахового годинника взагалі вийшла на новий рівень. Такі платформи, як Chess точка ком та Lichess, зробили шахи доступними для мільйонів гравців по всьому світу, дозволяючи грати партії з будь-яким контролем часу в будь-який момент. Також онлайн-платформи дозволили створити абсолютно нові формати гри. Наприклад, Bullet Chess, де на всю партію дається лише одна хвилина, або навіть Ultra Bullet, де у гравців є всього п'ятнадцять секунд. Шахові годинники пройшли довгий шлях еволюції від свічок та пісочних годинників до сучасних електронних пристроїв та онлайн-систем. І хоча технології постійно розвиваються, основна мета залишається незмінною – зробити гру більш динамічною та справедливою для всіх учасників. Саме завдяки шаховому годиннику ми можемо насолоджуватися захоплюючими партіями, де перемагає не лише той, хто довше думає, але й той, хто ефективніше використовує свій час. А якщо ви тільки починаєте грати в шахи, не бійтеся використовувати годинник, адже це не просто інструмент контролю часу, це можливість відчути справжню атмосферу шахової гри. І хто знає, можливо, саме ваша партія колись увійде в історію. І сподіваюся, не тому, що обидва гравці заснули за дошкою.